Всім привіт! Дивіться, як замінити збійний диск RAID у масиві Synology NAS DSM, як додати додаткові накопичувачі та зробити міграцію з RAID 5 на RAID 6.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Немає нічого гіршого, ніж звук несправного жорсткого диска або помилки накопичувачів NAS сховища. Втрата гігабайтів даних, фото, відео, документів близька як ніколи, оскільки дисковий масив знаходиться в деградованому стані. Збереження ваших даних залежить від правильної заміни диска, що вийшов з ладу, і відновлення RAID. Якщо ви використовуєте для зберігання даних NAS при правильному підході, ви з легкістю зможете відновити роботу RAID масиву. Перш ніж приступати до заміни диска, потрібно визначити тип RAID, чи підтримує він заміну диска без втрати даних і скільки накопичувачів можуть вийти з ладу без припинення його роботи. У цьому відео я покажу, як це зробити на прикладі пристрою від Synology та RAID 5 рівня. Якщо для зберігання даних на дисках використовується технологія RAID 5 і вийшов з ладу лише один накопичувач, все не так погано. Технологія побудови RAID 5 дозволяє продовжувати роботу NAS у звичайному режимі навіть при поломці одного диска, тому не потрібно відразу змінювати його на будь-який наявний диск. Проте ви втрачаєте подальшу стійкість до відмов, оскільки при виході з ладу ще одного накопичувача RAID буде зруйнований. Крім цього, диски в масиві зазнають підвищеного навантаження, оскільки вони повинні виконувати завдання замість несправного. І коли з робочими дисками станеться те ж, це лише питання часу. Якщо ще один диск вийде з ладу, ремонт RAID і відновлення даних стануть складнішими і майже неможливими для виконання. Тому рекомендується в найкоротший термін замінити неробочий накопичувач. При виході з ладу диск NAS попереджає гучним звуковим сигналом. Також при виході в Disk Station Manager ви побачите повідомлення про те, що один з пулів має деградований статус, рекомендується замінити неробочий диск. Якщо попередньо було налаштовано повідомлення, ви отримаєте лист з повідомленням про помилку на пошту.
Для початку потрібно визначити диск, що вийшов з ладу. Для цього відкрийте меню Storage Manager HDD. У цьому списку за номером можна визначити диск, який потрібно замінити. Поруч із кожним диском ви побачите його статус із зеленим чи червоним кольором, залежно від стану диску. Коли все працює правильно, поряд з кожним диском ви побачите зелений напис Normal. Поряд із несправним диском відображатиметься статус червоного кольору Crashed або Failed. У моєму випадку несправний жорсткий диск не відображається, оскільки він повністю неробочий. Перш ніж здійснювати будь-які маніпуляції з дисками, рекомендується зробити резервну копію важливих даних, позначити всі диски, їх порядок і так далі. Потім витягнути із відповідного лотка диск, який потрібно замінити. Тут кожен із лотків пронумерований. Якщо нумерації немає, її можна визначити. Номер диска – це його положення в корпусі NAS сховища зліва направо. Якщо з ладу вийшов диск 5, це п'ятий жорсткий диск зліва. Визначивши неробочий диск, витягніть його з корпусу. NAS установки від Synology підтримують гарячу заміну дисків. Це означає, що його не обов'язково вимикати при заміні накопичувача. На його місце встановіть новий накопичувач або, якщо є вільний лоток, встановіть новий диск у вільний слот. Перед тим, як додати диск до масиву, його рекомендується перевірити. Для цього запустіть Smart Test, відкрийте Storage Manager та перейдіть до розділу HDD SSD. Тут виберіть новий диск і клацніть по кнопці Health Info. Потім у правій частині екрану Smart Test. Виберіть тип тесту та натисніть Старт. Під час роботи ви побачите статус та хід виконання. При успішному тесті можна додати накопичувач до масиву. Відкрийте менеджер управління NAS, меню, Storage Manager, Storage Pool. Тут клацніть по кнопці Actions і виберіть зі списку Repair. У вікні додайте новий диск до диску праворуч і натисніть Next. На повідомлення про те, що диск буде затерто, натисніть ОК для підтвердження, а потім Apply. Після чого розпочнеться процес відновлення. Після закінчення процесу його статус зміниться на Normal. Як бачите, всі файли, які зберігалися на пристрої, вони залишилися без змін.
Якщо ми торкнулися процесу додавання диска, давайте розглянемо, як додати додаткові диски в NAS сховище і зробити міграцію з одного рівня RAID до іншого без втрати даних. На прикладі RAID 5 і міграції до RAID 6. У пристроях NAS можна змінювати типи RAID для пулів ресурсів зберігання, не побоюючись того, що існуючі дані будуть втрачені. Наприклад, можна створити пул ресурсів зберігання RAID 1, пізніше змінити його на RAID 5 у разі встановлення додаткових дисків, а потім перетворити його на RAID 6. Щоб змінити тип RAID, у NAS необхідно встановити достатню кількість дисків, мінімальна кількість дисків для RAID 5 – 3. Щоб змінити його на шостий, потрібно додати як мінімум один диск. Перш ніж змінити тип RAID, переконайтеся, що стан пулу є справним. При додаванні дисків до масиву їх обсяг повинен бути більшим або дорівнювати диску з найменшим об'ємом у цьому пулі. Також усі диски мають бути одного типу. Для зміни рівня RAID відкрийте меню Storage Manager, Storage Pool. Тут клацніть по кнопці Action і виберіть зі списку Change RAID Type. Виберіть RAID 6, Next. Додаємо диски для розширення масиву і тиснемо Next. У спливаючому вікні з повідомленням, що дані на цих дисках будуть затерті. Тиснемо ОК. Перевіряємо конфігурацію та тиснемо Apply для підтвердження. Після цього почнеться процес додавання нових дисків і перебудова RAID масиву. Після завершення на екрані з'явиться повідомлення про успішне перетворення RAID. При такій перебудові всі дані, що лежать на дисковому масиві, залишаються без змін, не враховуючи ситуацій аварійного вимкнення живлення. При перебудові масиву відбувається перерахунок парності, дані на дисках перезаписуються, в момент зникнення живлення процес переривається і всі дані, які зберігалися в тимчасовій пам'яті, можуть бути пошкоджені, в результаті чого RAID буде зруйнований. У такому разі доступ до файлів буде втрачено і для відновлення буде потрібна спеціалізована програма для відновлення даних з RAID, що може статися з масивом при аварійному відключенні живлення при перебудові RAID, зараз ви можете бачити на екрані. Як бачите, масив зруйнований, диск недоступний і всі дані втрачені. Далі для розширення місця відкрийте розділ Volume, клацніть по кнопці Action та виберіть зі списку конфігурацію. Тут установіть розмір диска та натисніть ОК для підтвердження. Диск розширено. Міграція з RAID 5 на RAID 6 пройшла успішно.
Як бачите, всі файли, які зберігалися на RAID 5 масиві, залишилися без змін після перебудови. Якщо при перебудові у вас зникло живлення і RAID масив був зруйнований, ви випадково видалили важливі дані, то скористайтеся програмою для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Утиліта автоматично збере зруйнований RAID і ви зможете дістати з нього ваші файли. Вона підтримує всі популярні типи RAID і більшість пристроїв від різних виробників NAS. Детальніше про відновлення даних із RAID Synology NAS дивіться в іншому відео. Посилання я залишу в описі. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!